Будова в центрі Трускавця. Обійдемо трошки збоку. Поруч Стефана Лампас, магія краси. Е, пішохідна вулиця Шевченка. Зверніть увагу, що починає хмаритись. Це означає, що погода в Трускавці зіпсується. Скоро будуть дощі. Готель і ресторан «Річки». Будинок багатоквартирний. Ягуся. І Міротель ліворуч. Хмари виходять з-за Міротеля. Цікаво так побачити. Ну, а Ягуся продовжує будуватися. Це добре. Сьогодні відносно небагато людей на прогулянці. О, бачите, вага зараз зважитись можна за п'ять гривень. Треба собі таку зробити підбірочку. Що можна зробити в Трускавці за п'ять гривень? <laughs> Ні, краще за десять, бо я не думаю, що за п'ять можна ще щось зробити, крім зважитися. Як ми напишемо підбірочку, що можна зробити за десять гривень, то там серед варіантів буде два рази зважитися. <laughs> Ні, краще зробити, що можна зробити в Трускавці за п'ятнадцять гривень. Тоді вже хоча б хліб можна купити, правда? Можна буде купити хліб. Перший варіант, другий варіант три рази зважитися. І ще якийсь третій варіант теж придумаю. А, ще можна буде купити коробочку сірників собі. І буде підбірка. Що в Трускавці можна зробити за п'ятнадцять гривень? Цікаво ж. Майстерня шоколаду.
А, хмариться практично на очах, погода міняється. Кондитерська. У нас є відео зсередини, з кондитерської. Є відео зсередини з вілли Анастасії. Завжди радимо вам цю віллу. Як хороший варіант зупинитися в центрі міста. А і радимо хорошого масажиста Миколу.
Зелена була повно холодна і брудна. Казали, що тут
Міла Клубер. Центр. О, ми вже писали колись в коментарях варіанти, хто коли планує відпочити в Трускавці. А давайте тепер напишемо, хто коли попередній раз був в Трускавці. Цікаво буде дізнатися. Напис «Я люблю Трускавець». Привіт. А, все молодші і молодші глядачі у нас на каналі і підписники. <laughs> Це ж вони зможуть ще й через вісімдесят років плюс-мінус відео переглядати, правда? <laughs> Перспективні глядачі. Сані. А, це сакури. То сакури біля сані квітли, було по-одному. Сакури відквітли, стало по-інакшому.
Папа. Майдан Кобзаря. Костел. Бутік готель Рафаель. Вітерець, вітерець, та погода буде мінятися. Мед Палас. Гарно квіти, квіти. Фонтан сьогодні не працює. А, справа вже котлован з'являється.